Всім самий величезний привіт. Акційні продукції за накра-, за найкращими знижками в АТБ. Декілька днів ще залишилось, хто не встиг придбати акційні продукції. Нагадаю і запрошую до перегляду. Так, бачу, розкуповують а, ось цю а, сардіну натуральну від торгової марки «Море». Але я купував на дегустації, мені вона не сподобалась, не знаю, може мені така партія попалась. Але ціна хороша, сорок п'ять гривень сорок копійок. І також е, від цієї фірми «Море» кілька, теж дуже хороша ціна, двадцять вісім гривень, двісті тридцять грам також. Кілька чорноморська, не розібрана у томатному соусі. Залишайте свої коментарі, як вам ця фірма консерва. Чи добра, чи мені так попалась, не знаю. Добре, ходіть далі, дивитись на хороші знижки. Оці дуже хороші. Булгур, своя лінія з м'ясом курки. На дегустацію я купував, і тут велика вага, триста двадцять п'ять грам, сорок три гривні майже. І ось ця а, від своєї лінії також квасоля з індички. Е, квасоля з ін-, з індичкою, з м'ясом індичкою. Червона квасоля сорок три гривні. Залишайте коментарі, хто купував ось цей лосось атлантичний у власному соку. Новинка з'явилась ось така в АТБ. Вага тут двісті грам. Не забудьте про знижки, про приправу зі з хорошими знижками до двадцяти п'яти відсотків усі йдуть від своєї лінії. Приправа до шашлику сім сорок. Приправа до курки сім сорок. Приправа до м'яса сім сорок. І приправа до плова. Також це своя лінія сім сорок. Універсальна приправа овочева. Польща двісті грам. Так, усі знижки, а, ціни зі знижками а, шістнадцятого, сімнадцятого, так, вибачаю, сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого. Останні три дні можна придбати ці акційні продукти, які ви, а, бачите на відео. Розібрали, а, оцю ковбаску, ну, засіб, можна сказати, засіб. <laughs> Засіб, е, з м'ясом за тридцять чотири вісімдесят палочка, чотириста двадцять грам, сорок відсотків знижки. Непогана знижка на молочну вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грам.
Не забудьте про ось ці сардельки, їх також немає в цьому АТБ, можливо, ще є в вашому. Австрійські від своєї лінії, кілограм сто сорок шість гривень, знижка сорок відсотків. Ну і ось ця ковбаска також, що я показував. Непогана знижка на ось ці сири, які вже йдуть пластинками різаними. Це все польські сири, сорок сім п'ятдесят, сто тридцять п'ять грам, сто шістдесят грам. Зі знижкою плавлені сирки. І моцарелла також. В упаковці йдуть по вісім пластинок, сто тридцять грам. Порційний сирок. Два смаки в упаковці, вісім порцій, сто сорок грам. Так, оце, м, сирок чи це продукт? Це продукт. Це сирний продукт, е, від Тульчинка. Так, бачу, розібрали усі ось ці намазанки, як я кажу. Залишилась одна, як завжди, щоб вам показати. А з додаванням лосося та кропу сорок вісім гривень, сто п'ятдесят грам. Ще одна намазанка. Теж йде з лососем та кропом, сто тридцять п'ять грам. Ще одна сирна намазанка. Тут вага вже трішки більше, сто п'ятдесят грам. І хочу нагадати вам, що для власників карти АТБ для вас ціни ось в цих прямокутничках. Ціни дешевше для власників карти АТБ. Звертайте увагу на ці ціни. Сметана від Галичина двадцять відсотків. Стакан. А де ж вага? триста грам. А сметана від Президент. Вага триста двадцять п'ять грам, п'ятнадцять відсотків. Сметана Молокія триста грам, п'ятнадцять відсотків жирності. Дуже хороші знижки тридцять п'ять відсотків на йогурт карпатський Галичина у пляшках з різними смаками. Вага вісімсот сімдесят грам.
Також знижки на ось такий карпатський йогурт без цукру, вага п'ятсот п'ятдесят грам. І маленькі триста грам по шістнадцять п'ятдесят. Хороша знижка на суміш ядер горіхів смажених, тридцять відсотків знижка, сто двадцять п'ять грам. Олія від «Своя лінія» дев'ятсот мілілітрів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Також можна придбати ось таку невеличку півлітрову, теж зі знижкою двадцять відсотків. І велика на три літра. По солодощам розібрали Рошен. Ось тут залишився тільки ось цей білий пористий з карамеллю. Ну, це десерт. вісімдесят грам плитка, сімнадцять дев'яносто. Дивіться, шукайте на поличках у своєму місті, у своєму А Т Б, можливо, ще є з різними смаками. Шоколад Корона, молочний, плитка вісімдесят п'ять грам. Хто полюбляє бісквітні тістечка. Так, Жако, перша зефірна фабрика. Хочу вам показати, просто з'явився ось такий зефір зі смаком пломбір. Вага п'ятсот грам. Товар не зі знижкою, просто показую вам як новинку. Вафельки від «Своя лінія» Артек по десять гривень тридцять копійок. Молочні. Вафельки від Рошен п'ятдесят п'ять грам. дванадцять тридцять. Оці надзвичайно смачні. Дуже хороша знижка на ось цей чай від «Своя лінія». Я його купував, він мені сподобався. сто пакетів шістдесят п'ять гривень майже. Також можна придбати такий самий, тільки п'ятдесят пакетів. І ось такий двадцять п'ять пакетів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Також є а, з добавкою бергамота. Хороша ціна на батік заварний вагою сто десять грам.
Батік ось такий зелений мохіто. Там двадцять п'ять пакетів. Хороша знижка тридцять відсотків на чай від своєї лінії, двадцять п'ять пакетів. Асорті смаків двадцять вісім дев'яносто. Зелений також двадцять п'ять пакетів. Асорті смаків. І ось такий зелений асорті смаків двадцять пакетів, двадцять вісім дев'яносто. Пройдемося по каві. Кавомани Картнуар зі знижкою сорок відсотків, сто сорок грам. Якобс Монарх вагою двісті грам, теж майже знижка сорок відсотків, сто дев'яносто гривень. Бачу, що розкуповують великий Якобс Монарх у зернах. Тут цілий кілограм. Якобс Еспресо вагою двісті тридцять грам, тридцять п'ять відсотків знижки, шістдесят шість гривень. Також непогані знижки на чорну карту вагою сімдесят п'ять грам, сімдесят три гривні. Дуже хороша ціна на масло. Ферма сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грам, сорок сім дев'яносто для власників карти А Т Б. Котячки Cat and Go з різними смаками, сухий корм вагою чотириста грам, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Тут у нас і яловичина, і птиця, і риба. Усі в одну ціну. Для пухнастиків Cat and Go пауч сто грам, теж з різними смаками, десять гривень двадцять копійок. Ну і, звісно ж, консерва. Яловичина, кролик. Тут у нас є і дич із рибою. Упаковка, вага консерви чотириста п'ятнадцять грам, двадцять вісім дев'яносто. Шелма сімсот п'ятдесят грам, сто п'ятдесят сім п'ятдесят. Хороша знижка на Гелекс. Антибактеріальний п'ятсот шістдесят грам. Хороша знижка для тих, хто має карту А Т Б на засіб Wash and Free у пакетах двадцять дві гривні дев'яносто копійок. І а, у пляшках Wash and Free пів літри двадцять вісім п'ятдесят. Жіноча гігієна Libresse десять штук.
Жіноча гігієна Лібрес. Тільки в АТБ десять штук, тридцять чотири дев'яносто. Жіноча гігієна Always десять штук. Підгузки Міні-Бі, підгузки трусики двісті двадцять гривень. І нагадаю вам про зубні пасти Colgate, дуже хороша знижка сорок відсотків, Max Clean Colgate сорок п'ять гривень, Max White також сорок п'ять гривень. І вугілля теж сорок п'ять гривень. Усі зубні пасти йдуть по сімдесят п'ять мілілітрів. Ну і, звісно ж, не забудьте про зубні щітки. В упаковці йде дві штуки з поліруючою зірочкою. І я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Я йду знімати вже наступне відео.